Вітаю! Якщо ви використали усі ідеї по подарункам, то подарунковий сертифікат на дослідження сімейної історії стане точно незабутнім, унікальним ексклюзивним подарунком, який запам'ятає як іменинник, так і усі його гості. Отак виглядають ці сертифікати. Вони мають преміальний вигляд. Хто зіштовхувався з таким гравіюванням, ті точно зрозуміють, про що йде мова. Це точно рівень Louis Vuitton. Цей сертифікат, він специфічний у своєму придбанні, тому що цей сертифікат ми не можемо подарувати абсолютно усім, так як ми не знаємо місця народження предків, і може бути таке, що звернувся іменинник, а ми нічого для нього не можемо зробити. Щоб уникнути цієї ситуації, сам замовник на момент придбання сертифікату цікавиться, можливо, у родичів, друзів замовника, точніше іменинника, звідки були народжені предки, бабусі і дідусі. Надавши нам цю інформацію, ми робимо попередню експертизу, і тільки після цього, коли ми можемо точно переконатися в тому, що ми зможемо виконати замовлення, ми продаємо цей сертифікат. Ще один момент. Сертифікат ми даруємо на мінімальну вартість дослідження. У нас мінімальна вартість дослідження – це пакет стандарт. Чому? Тому що пакет стандарт – це а, ви подарували сертифікат, іменинник до нас звернувся, і ми дослідили родовід з тисяча дев'ятсот сорокового року і на максимальну його глибину, на яку збереглися архівні документи по тому населеному пункту, по якому народжений предок іменинника. Також можна сертифікат використати з доплатою при бажанні, але не обов'язково, тому що пакет стандарт він вже є завершеним, і ми можемо його використати без жодної доплати. Якщо ми даруємо сертифікат на меншу вартість, то іменинник його просто не зможе використати, тому що треба доплатити, щоб хоча б виконати пакет стандарт. На пакет преміум і максимум можна також перейти перед дослідженням. Ми завжди проводимо зустріч з іменинником уже, узгоджуємо всі деталі і особливості дослідження, і тільки тоді ми стартуємо і переходимо до роботи. Тож, такі сертифікати стануть точно незабутніми для іменинника, і ви залишитесь в його пам'яті просто назавжди.